Тисячу гривень, ну тут літр. От якщо хочете здивувати себе в Ашані, дивимося, що можете купити. Якась мочалка за сто сімдесят чотири гривні. Як написано, то це гриби. Хто таке їсть? Ще одне диво природи, гриби за сто шістдесят дві гривні. Ну ці вже посимпатичні будуть, якісь шиїтаки. Тут вже щось зрозуміло, гречана локшина за сто сімнадцять гривень. Я думаю, буде смачно. А це що таке, якийсь снек, незрозумілий. сто двадцять п'ять гривень, дорого, проте цікаво, капець. Дивимося, якісь черв'яки за дев'яносто гривень написано, що це локшина. Гляньте, яка незвична. А що це таке? Палки бамбука за сто вісім гривень. Ну що, кожен день таке їсте? Напишіть. Не хочете тисячу гривень на мінуточку за заправку з кунжута. Майже літр, проте ціна капець.
Соус, хто любить гостреньке, сто сорок сім.
А це без приколу саме смачне, це кокосове молоко і кокосові вершки. Це так ніжно, замість сметанки, замість крему. Хто любить кокос, вам це треба. Люблю продуктовий шопінг більше за все.